Відповім на ваш коментар і на ще декілька коментарів, тому що, я так розумію, люди заходять писати коментарі, але не читають ті відповіді, які я вже давала раніше. Звичайно, що за ним доглядали. Ну, а як по-іншому? Це наш любимка. Ви знаєте, як ми переживали, як ми сумували за ним, але нам треба було їхати обов'язково. Це не якась наша там захцянка, це було дуже важлива ця поїздка. Спочатку ми хотіли брати його з собою, у нас вже були документи, він вже мав прививки, які потрібно за кордон. Але коли ми їздили робити прививки, там щось купляти, ми його почали брати з собою в машину, бо тільки машиною треба було би їхати з ним, правда? 3,5 тисячі кілометрів. А він 20 навіть не міг їхати, він м'явкав, він страшенно хвилювався. І ще я прочитала таку інформацію, що для кицьок краще залишити їх вдома, і щоб якась особа за ними доглядала, аніж міняти їм місце проживання. Для них це дуже стресова ситуація. Тому ми прийняли рішення, що краще нехай він залишається вдома і за ним будуть доглядати. За ним доглядала дуже хороша, добра людина, яка без проблем на це погодилася. Ще у нас є ось такий песик, йому 15 років. З ним ситуація набагато складніша, тому що він не чує, дуже погано бачить і практично уже не ходить. Йому був потрібний догляд похвилинний, тому ми його відвезли до моєї сестри, і вона за ним доглядала. Так ось, тим коментаторам, які питали, чи ти нормальна, не лякайте людей, ви як садисти, чи як там було сказано, що наша поведінка не про людяність. Ну, вирішуйте самі, чи ми нормальні, чи ми <laughs> не садисти.